У відео розглянемо, як створювати звіти. І так, ми створили у попередньому уроці два запити. Значить, один запит у нас клієнти і другий запит клієнти в областях. Різниця між ними тільки в тому, що клієнти по областях відбувається сортування за допомогою функції like. Тобто ми натискаємо, вводимо область, яка нам потрібна, і нам висвічуються тільки ті клієнти, які живуть в певній області. Значить, по ним ми будемо створювати наші звіти. І так, звіт потрібен для того, щоб роздрукувати інформацію в такому вигляді, щоб він виглядів як документ. І так, виділяємо клієнти, создание, отчет. Ось перед нами відкрився звіт у вигляді макету. Тобто макет – це де ми бачимо наші поля і так далі. Так як у нас дуже багато даних, ми виконаємо інші налаштування. Тут ось є дуже багато різних налаштувань, краще всього нажати параметри сторінки. І так, ось ми бачимо по 6 мм у нас поля. Сторінка ми ставимо альбомна. А4 у нас стоїть. І стовпці по розміру тут у нас, хай буде по розміру даних. Так, число стовпців 1. Значить, якщо у нас дані дуже короткі, тобто займають пів листка і можна зробити два стовпця, то можна зробити ось таким чином, поставити два стовпця і дані будуть сторінки на сторінку ось таким зігзагом. Або ось так, або ось так розподілятись. Значить, у нас буде всього-навсього один стовпець. Ось наш звіт, готовий для друку. Ми можемо прокрутити його. От пунктирна лінія, це ми бачимо місце склейки нашого документа, так як у нас таблиця дуже довга. В режимі конструктора ми можемо це все змінювати, трошки робити компактнішим і так далі. Режим конструктора включається аналогічно, як у формах. Ось режим конструктора. Значить, ну от, візьмемо ось попередній перегляд, як воно буде виглядати. Так, тепер наша задача додати кнопку на головну форму. Зберігаємо звіт наш, зберегти, так, клієнти. І закриваємо його.
І на форму клієнти додаємо кнопочку, яка буде відкривати. Попередньо мною створена, так само як я створював головну форму у відео створення форм, так само я створив форму друку, в якій у мене відкриваються звіти. Ось, наприклад, клієнти по областям у мене звіт, це я пробував, у мене його немає. Наприклад, його створити дуже просто. Клієнти по областям, создание, отчет. Ну, щось любе вносимо. Це наша функція like. Тобто, звісно, у нас по такому запиту зараз нічого не знайдеться. То це у нас сторінка для відсортування. Якби я вписав Одеська область, воно б відсортувало Одеську. Це не значить, що звіт у нас неправильний. Так, закриваємо, так, зберігаємо. Таким чином у мене ось отут збоку два звіти. Я бачу клієнт і клієнти в областях. І тепер, наприклад, коли я клацаю клієнти, ось у мене відкриваються клієнти. Тобто аналогічно кнопка створюється як в інших формулах, але тут я обираю робота із отчетом. Ось, наприклад, малюю кнопку. Робота з отчетом, відкрити отчет. І все. Коли я натискаю на цю кнопку, у мене відкривається отчет. Також я створив кнопочку «Закрить». Щоб подивитися, як це все працює, ми зараз закриємо всі наші форми, які в нас є. Так, зберегти. І так, ось у нас буде відкриватися головна форма. Ми відкриваємо клієнти, наприклад, і працюємо з клієнтами. Можемо взяти їх, роздрукувати клієнтів. Якщо нам потрібно всі, всіх, якщо потрібно клієнти по областях, то відкриваємо. Ось. Ось всі, хто живуть в Одеській області. Це перша сторінка. І ось таким чином ми гортаємо. Це у нас ідуть аж на три сторінки у нас ширина. Тобто цей звіт ми можемо також зробити альбомним, тоді у нас буде розподілятися трошки краще. Ну, ось таким чином створюються звіти. Дуже просто, в принципі, нічого складного немає. В режимі, якщо ми заглянемо в режим конструктора, То ось у нас верхній колонтитул, тобто буде повторюватися на кожній сторінці. Тобто, якщо дані не влізли на другу сторінку, вони будуть переміщатися на другу сторінку. І колонтитули у нас будуть присутні на кожній сторінці. І наші дані, тобто оце конкретно поле, де знаходяться наші дані, а це підпис цього поля. Поле, де знаходяться наші дані, які беруться з тієї таблиці чи звіту, і підпис. І ось тут такий іде, як команди йдуть, які показують, скільки сторінок і скількох. Ну, ось на цьому, гадаю, і все по створенню звітів. Саме основне, як їх створити, навіщо їх створити, ми переглянули. В наступному відео я розкажу, як уже завершити нашу базу даних і як вносити якісь зміни, додавати поля і в такому плані. Дякую за увагу. Підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.